Жителі села Устеріки Верховинського району вимагають зупинити вибори в об'єднану громаду. Дата вже призначена – 27 березня. Причина супротиву – наявність двох рівноцінних громад та відсутність інформації щодо фінансування об'єднання. Наразі активісти оббивають пороги місцевих органів влади, аби відмінити вибори у Білоберізькій територіальній громаді. Репортаж Івана Харука.
У проблемну територіальну громаду входить три сільські ради – Білоберізька, Хороцівська та Устеріківська. Мешканці останньої кажуть, лобісти децентралізації, які приїжджали в село, детально не пояснили, про що саме йдеться. Та й проголосоване рішення сільської ради вважають незаконним. Запевняють, більшість місцевих депутатів добре й не знали, за що голосували.
Ще 24 червня вже сільська рада рішила за село, що ця громада вже, ніби наше ціле село згодилося на ці процеси, розумієте? А реально це йшло лише так обговорення, йшло на рівні розмов, розумієте? Ніде не було вивішено інформація про це все.
Громада спохватилася, коли були назначені вибори.
Коли не то, коли в газеті «Верховинські вісті», розумієте, написали, ми б навіть цю голову не вибрали на цей термін, якби ми знали, що він вже це протягнув на цих виборах. Це зроблено так було тихо і ша, що навіть самі депутати не зрозуміли, як вони попали в цю колізію.
Проти об'єднання з громадами Білоберізьке та Хороцево висловилися більшість мешканців. Активісти зібрали підписи майже 400 з більш ніж 470 виборців, які мають право голосу. Твердять, якщо ці громади вирішили об'єднатися, то це їхнє право. Устеріки у випадку об'єднання лише потерпатимуть.
Ми рахуємо, що це авантюра, тому що <clears throat> це реальне відмивання бюджетних грошей. Оця громада не дієздатна, тому що нема що виживати в тій громаді. Я за це рахую. І ми не хочемо тої риби, ми хочемо вудочки. Дайте нам з області чи з району якісь інвестиційні проекти. У нас село перспективне.
Не можна об'єднувати, якщо люди не хочуть. Ми живемо в правовій державі, і відповідно повинні бути правові рішення. Якщо з 15 депутатів 9 депутатів не голосувало, і ми говоримо про те, що рішення прийнято, тоді як воно прийнято? Для цього повинні би включатися і перевіряти, чи воно дійсно відповідає. Яка причина, що є рішення про об'єднання, а ніхто за нього не голосував? Якщо так брати із того, що люди говорять, і як депутати тим більше це дали письмово.
Думку людей заслухали на черговому засіданні постійної комісії Івано-Франківської обласної ради з питань регіональної політики, децентралізації та розвитку місцевого самоврядування. Посадовці запевняють, навіть сама методика об'єднання суперечить рішенню створити одну громаду.
На мою думку, влада має просто ці вибори скасувати. Процедура є проста достатньо. Обласна державна адміністрація звертається до Центральної виборчої комісії з проханням зупинити виборчий процес. От, якщо цього не буде зроблено, будуть вибори. Ну, при такій конфліктній ситуації, при тому, що 95% села вже є радикально проти цього, чи категорично проти цього налаштовані, ну тут у нас немає виходу. Це потрібно скасовувати, бо будемо мати біду.